Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Таємниці.
Пеппа з сім'єю дивляться улюблений телесеріал «Детектив Бульба».
Я детектив Бульба, відомий на весь світ.
О.
Поможіть, пане детектив. Я ніде не можу знайти мою квітку.
Хм, ваша квітка у вас на лобі.
Ой, дякую, пане детектив.
Це ж просто. Я теж би змогла.
<laughs> А вже ж змогла, Пеппо.
Татку, як виросту, я хочу стати відомим детективом.
Джордж теж хоче стати детективом.
Тоді кожному з вас потрібен капелюх. Усі детективи у капелюхах. Тепер ви схожі на справжніх детективів.
А ще нам потрібна кумедна штука, яка робить усе великим.
Вам потрібна лупа. Здається, вона у шухляді на кухні. Знайшла. Це справжня лупа.
Ого! Як вона діє?
Підносиш її до речей, і вони збільшуються.
Через лупу маленька рибка здається великою.
А можна я спробую? Ого!
Через лупу Джорджеві очі здаються величезними.
<laughs>
<laughs> А тепер вам, детективам, потрібна таємниця.
Тату, а навіщо нам таємниця?
Таємниця – це те, що розгадують детективи. Наприклад, пошук загублених речей.
Знаю, знайдімо Джорджевого динозавра. Він весь час губиться. Динозавр. <laughs>
Динозаврик не губився.
О, може, твої окуляри, тату? Ти їх завжди губиш.
<laughs> Але сьогодні окуляри на мені.
Так нечесно, навколо жодної таємниці.
Хочеш, я вигадаю таємницю?
Так, хочу.
Тато свин сам вигадає таємницю.
Пеппо, що на столі?
Тут є рибка, ведмедик, Джек-стрибунець і динозаврик.
Правильно, подивіться уважно і запам'ятайте.
Рибка, ведмедик, Джек-стрибунець і динозаврик.
Усе запам'ятали?
Так.
Добре. А тепер вийдіть на двір на хвильку. Чекайте, я вас покличу.
Здається, тато піднявся на гору.
А зараз спускається вниз.
Готово. Можете повертатися.
<laughs>
На столі чогось не вистачає. Що зникло?
Динозаврик тут, рибка теж, Джек стрибунець.
Отже, що зникло?
М-м, ведмедик.
Правильно, ведмедик зник.
Пеппо і Джордж, ви молодці.
Для нас це зовсім просто. Ми ж відомі детективи.
А, та це лише половина таємниці. Куди зник ведмедик?
Ой, а я не знаю.
Що це там таке на підлозі?
Крихти з торта.
Через лупу крихти добре видно.
Може, це ведмедик ласував тортом?
І крихти ведуть туди. Ведмедик з'їв чималий шматок торта.
Крихти ведуть у кімнату Пеппи і Джорджа.
Ой, крихти скінчилися. Як ми знайдемо ведмедика?
Став мені питання, але я відповідатиму лише так чи ні.
Добре. Ам, він у цій кімнаті.
Так.
Він у Джорджевому ліжку.
Ні.
Ведмедик десь на горі.
Так.
<laughs> Він у моєму ліжку.
Ура!
Ура!
Таємницю розгадано.
<laughs>
Ха-ха-ха. Пеппо, ти й досі хочеш стати детективом, як виростеш?
Бути детективом дуже важко. Я тут подумала, краще я буду вигадувати таємниці, як ти, татку. <laughs> Peppa Pig. Peppa Pig.